Ділянка майже в центрі Ужгорода, де колись росла кукурудза і були недоторканні землі, схоже, повертається до свого первозданного вигляду. Колись на місці нинішньої площі Кирила і Мефодія були поля, поряд із якими кілька будинків і дороги. Та зведена за радянських часів, так і залишилася практично недоторканною. І досі, кажуть краєзнавці, ужгородці продовжують ходити по могильних плитах, уламками яких частково і вимощена площа.
Кладовище замкове священиче знесли. І ті пам'ятники були кинуті там недалеко біля обласної бібліотеки, там, де Капушанське кладбище, довго вони там ще валялися ті, потім їх переробили і з того робили плити. Плити, значить, перед ними викладали навіть, значить, <laughs> перед Україною.
Є здогадки, що саме це залишки пам'ятників із церковного кладовища. Та й могильні плити, і звичайні зараз місцями наче зорані, чи не найзалюдненіша площа Ужгорода, де постійний рух і щодня проходять тисячі закарпатців, уся в ямах. Аби відреставрувати пішохідну частину, необхідні мільйони гривень. А ями, якщо і латають, то не міські комунальні служби, а небайдужі ужгородці цементом, купленим за кошти сусідніх магазинів.
Та нам 5 метрів або вже заладжу вже, щоб люди не впали. І далі.
Юрій Грицюк проходить площею щодня. Чоловік добре пам'ятає, якою вона була кілька десятків років тому. Хоч і не вельми історично цінна, та пройти площею можна було, не дивлячись постійно під ноги, оминаючи ями.
І це ходять так, розумієте, старі люди обходять, інколи й падуть, а тут, коли дощ прийде в слякоть, то страшне, що робиться. І головне, центр міста, площа Кирила і Мефодія. Скільки років проходять, і це лишилося так же.
Засохлі кущі одразу посеред площі, біля бордюрів купи сміття не додають привабливості цій частині міста.
Ну, я тут прийшла у 86-му році, та намного красивіше було. Намного красивіші дороги, Ужгород був красивіший, а зараз дуже грязний, дуже грязний.
Поруч непривабливий синій паркан, за яким буде торговий центр, якщо вірити паспорту, що висить тут же. Дві земельні ділянки передані в оренду ще 8 років тому. Та протягом терміну будівельні роботи так і не проводили.
Після чого підходив термін до завершення оренди, вони звернулися на продовження договору оренди, і їм рішенням сесії було продовжено ще на 10 років в оренду земельну ділянку. Відповідно до даного рішення було заключено договір оренди по обоїм земельним ділянкам.
Тобто на даний час земельні ділянки перебувають в оренді для будівництва торгово-офісного приміщення.
Але будівництво ще навіть не почали. А от пішохідна частина площі у оренду не може бути передана. Отож дбати про цю територію мають міські служби. У департаменті міського господарства нам підтвердили, на реконструкцію площі необхідні немалі кошти. Коли їх виділять і чи виділять взагалі, невідомо. Та у 2015-му жодних ремонтів на площі Кирила і Мефодія не заплановано.